Вітаю вас, друзі! Чи були у вашому житті такі стосунки, де ви вигорали дотла? Де ви не були задоволені ставленням партнера до вас, ви не контролювали своїх емоцій, ви весь час плакали, скандалили, були якісь бійки, вияснення стосунків, ревнощі. Але вийти з цих стосунків було надзвичайно важко, надзвичайно боляче. І в результаті ви таки обирали себе задля самозбереження. Ось про таку обсесивність, про таку нав'язливість, про такий глибинний конфлікт співає Ронні Радке в своїй пісні «God Is A Weapon». Давайте з вами на прикладі цього кліпу і тексту пісні розберемо ж, побачимо, як несвідоме Ронні подає йому ґрунт для творчості. Отже, в самому кліпі відбувається апелювання до жіночого несвідомого. Нам показують Ронні як воїна-захисника. І жінкам, які проживають на даний момент в Україні під ударами там ракет-шахедів в час війни, такий воїн-захисник надзвичайно потрібен. Ми бачимо сильного сексуального чоловіка. Тут відбувається ще така еротизація сакрального. Тобто ми бачимо якісь хрести, релігійні символи. Ми бачимо Мерліна Менсона, в якого надзвичайно сильний архетип темного пророка, бунтаря. І він зливається з архетипами Ронні Радке, які я розглядала у попередньому відео. Також я там розповідала про особистісну проблему Ронні. Хто не бачив, зайдіть, подивіться. І жінки, бачачи, що такий сильний чоловік є водночас і пораненим цілителем, який має монотатуювання, який керує своїм болем. У нього були татуювання різнокольорові на все тіло, тепер це чорне татуювання. Я пройшов через темряву, я допоможу тобі. Ми бачимо пораненого маленького хлопчика, покинутого, і мамки середнього віку жінки, такі зрілі дівчатка, включаються на це. Вони бачать цю нещасну дитину, яку вони хочуть пригріти, полікувати, допомогти і через цю дитину злитися із сильнішим чоловіком, ототожнитися з його силою. Я його врятую. От хелперки дуже сильно включаються на Ронні, тому що дуже фонить їм ця покинутість. Далі ми бачимо ще крик воїна.
там всередині кліпу. Ще дуже цікаво, що воїни, армія, вони не є ні силою добра, ні силою зла. Це істинні емоції і почуття Ронні. Його глибинний внутрішній конфлікт, він схожий мені на таку межову організацію особистості. Ви знаєте, що з попереднього відео мама покинула Ронні у віці 2 років, вона страждала на залежність, в неї була залежність від наркотичних речовин. Ронні виріс у бідності. 2 роки – це саме той період такого травматизму, де ми будемо мати і цей межовий спектр. Плюс адикції Ронні, плюс проблеми з контролем імпульсу, плюс прагнення злиття і в той же час страх поглинання, страх тотального контролю. Такий ніби трохи він мені межовик. І ці воїни, вони відображають його страх. Тоді, коли пара цілується і відбувається саме найважчі битви. Ронні з однієї сторони, він до поцілунку. В кліпі показано утримування чоловіків на ланцюгах. А з іншої сторони, коли вони цілуються, вже відбуваються битви. І він нам це демонструє у тексті пісні. Текст пісні наступний. Не можу спинитись, далі падаю в кролячу нору. Нора – це символ несвідомого. Чим дужче ти тиснеш, тим глибше я лечу в нору. Тобто в стосунках з підходящою жінкою, це не з усіма, відбувається ніби затягування в цю проблему, в цей особистісний конфлікт. Я вибираю схожу фігуру і я хочу з нею злитися. Я прагну цього кохання. Чому я вибираю впасти в нору? Тому що я несвідомо хочу злитись, хочу цього кохання. Кажуть, Бог – жінка, я вклоняюсь тобі так само. Звідки пішло Бог – це жінка? Є такі припущення, що оскільки Бог створив людину по образу й подобі своєму, у нас Бог трійця. Якщо батько і син – це зрозуміло, що чоловіки, то Дух Святий припускає, що це може бути жінка. Це зі сторони релігієзнавців. Я ніяким чином не прагну образити там віруючих людей.
Є такі думки. І от, що Бог, кажуть, Бог жінка, ніби третя частина, я буду вклонятись тобі так само. І тут же Бог – це велика материнська фігура, архетип матері, але він у нього, подивіться, як він Дану зняв, в якому образі, ніби трішки андрогінну, не зовсім жіночу. Її жіночі форми, вони ніби трохи стерті, вона там зовсім перемальована, адаптована. І це виходить мати така караюча, не Божа матір, не добра мати, а архетип такої ніби темної матері, Ліліт або Калі, богині смерті. Це величезна така фігура, з якою я хочу злитися. Все, про що я думаю, як шепочу твоє ім'я всує. Тобто намарно згадую ім'я Бога. Ми бачимо тут чіткі відсилки до релігії. І це та сама одержимість. Я не керую собою, керує мною несвідоме. Моя грішна сповідь, ти моя одержимість. Що таке гріх? Гріх – це те, за що ми самі себе караємо. Це те суперего, яке нам говорить: ні, не треба, не треба так робити. Або це наша сигналізація, яка каже: не йди туди, буде погано. Я сам себе караю за свою слабкість, за свою одержимість. Якщо Бог жінка, тоді Бог зброя. Це і є його особистий конфлікт. Мати для мене небезпечна. Жінка для мене небезпечна, тому що я хочу, щоб мене любили, але я її відкидаю. Межовий спектр. Я боюся цього поглинання, тому що у випадку поглинення мене знову кинуть, мені буде знову погано. Не можу, а в дитини погано – це смерть. Маленька дитина мати залишає, а вона без мами помирає. Це несвідомі такі страхи. Далі партія Мерліна Менсона, який відображає або з однієї сторони цю жінку, або глибше це ніби демонічне я. Не можу перестати грішити. Мій німб просто діра. Бачите, там діра – це кроляча нора несвідома, а тут діра – це німб. Тобто це злиття двох несвідомих. Я обираю не просто будь-яку жінку, а ту, на яку я можу навісити цю роль небезпечної матері. Як він говорив, я люблю ненормальних жінок. Що глибше я в тобі, то глибше ти падаєш. Знов ця одержимість. Кажеш, Бог зброя, тоді я граната. Так, я справді ненормальна. Так, ти справді обираєш ненормальних жінок. Спробуй забрати кільце, Побачиш, як я здетоную. Можеш одразу мене й поховати. І ще тут рядок був, то вже й одружуйся зі мною. Тут кільце, тут кільце і тут кільце. Кільце нам говорить про травму прив'язаності. Якраз та проблематика, яка тягнеться з дитинства. Саме травматизм. Я і прагну злитись, але в той же час я боюсь цього злиття, і краще я сам покину, ніж мене покинуть. Далі, далі. І дивіться, як цікаво, демонічне я в образі Мерліна Менсона, воно співає про руйнування, про зіпсованість, але в той же час про насолоду. Це така аналогія забороненого плоду. Я падаю в цю кролячу нору, в цю одержимість. Я в той же час розумію, що я грішу, що мені буде погано. І тут уже що спрацює перше? Які запобіжники? Щоб мені не було погано, чи те, щоб мене любили, щоб я таки впав туди. Діра, ніби світло перетворюється на пустоту. Що оця любов свята материнська, мама повинна мене любити. Ми ж всі думаємо, що нас мами повинні любити. Не на темряву, а на пустоту, бо мати покинула. І немає цієї любові. І я один, ось ця покинутість. Мій німб перетворюється в діру. Саме через цю покинутість я й падаю в цю кролячу нору. Через цей травматизм. І тут саморуйнування, дуже, дуже потужні такі. Спробуй забрати кільце і можеш мене поховати. Він же це все співає про себе. Коли поривається зв'язок, я боюся померти. І тут ми бачимо такі ніби каруселі між релігійним, між сакральністю, такою еротизацією сакрального. Тобто це ерос, це любов. І між тілесним. Ми бачимо дуже багато трупів, ми бачимо чоловічих сил, фалічних символів, це кінжали, це пістолет, який засовується в рот крупним планом, це зброя. Ми бачимо ці безкінечні трупи, тобто смерть між еросом і танатосом. Дуже цікавий кліп, відображення глибинних проблем Ронні Радке і людина творча, яка Роні, він пише про себе від душі, це не той текст, що хтось написав, і дає, людина бездумно виконує. Чому він нам так відзивається? Тому що людина, яка пережила такі стосунки важкі, які спалювали, випалювали нас зсередини, вона 100% впізнає себе. Чим я люблю митців, що вони нам показують те, що в нас в самих приховується. Коли ми плачемо, коли ми чимось цікавимося, ми допроживаємо, ми впізнаємо те, що у нас заховано. На сьогодні, дівчатка, все. Я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.